Хочу провести між вами розіграш. Карась. Карась. Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Travel Carp. Я сьогодні на такому прекрасному ставку, дикому. Я сьогодні в перший раз тут. Сьогодні будемо щось пробувати піймати. Ви, друзі, не забувайтеся підписуватися на канал, ставити вподобайки, підтримувати україномовний контент. Так що, друзі, погнали! От такий в мене сектор. Ну, природа тут красива. Зараз все буду розкладати. Сьогодні будемо маркеритися. Все вам покажу, що я роблю і як я рибалю. Зараз вигружаємо машину і починаємо нашу риболовлю.
Bend over backward and over again. I'm jumping through so you don't have to. Making you smile.
Так, друзі, в мене в руках маркер. Так як я говорив, я тут ще не рибачив. Буду зараз шукати якісь перспективні місця, там, де комфортно карпові. Це твердий участок або якісь коряги, зацепи, ну, якісь аномалії під водою. Як я вчився маркеритися, я брав, кидав 30 метрів біля берегу і попри берег тягнув маркер. Коли щось відбивало, біг дивитися, що це за ґрунт. Так же зараз само все закидаю і пробую знайти якісь перспективні місця. Так, друзі, робимо перший закид. Роблю я по центрі сектора. Витягую я слабину. Зараз провіримо. Ну, так скажу, що не дуже такий намул, бо 105 грам грузик, я його легенько витягнув. Раз, два, три, чотири, п'ять, 2,5 метра.
6, 3, 7, 3,5, 3,5 десь. О, непогано. Глибоченький став. Може це бути рів. Зараз ми протягнемо. Ну таке, не твердяк і не сильний намул. 3,5 і два рази протягнули і знову перевіряємо. Раз, два, три, чотири, 2 метри, 2,5, 3 метри. Вот, 3 метри. Так що от зараз на 50 сантиметрів мілче. Зараз я ставлю кліпсу. Зараз ще тако протягну чуть-чуть. Да, отут і закліпсуємося. Тут такий несильний намул і виход з бровки з 3,5 метра на 3. Це буде одна у нас. Зараз ще кину по краям, проб'ю щось і кліпсую все на колишках, кормимо і закидаємо.
Not enough give. I let you hear music and covered your bruises. So if we get tomorrow, I promise I can try.
13,5 і 17,5 по 5 метрів. Так, по наших флетах у нас 70 грам на стабілізаторові і 70 також грам. Якщо буде стригнути, поміняємо на 60. Все однакове, за стабілізаторами, без ніякого лідкора, на шок-лідері. От, Quick Change і скользяк. Насадка, так як завжди, 4 на 6 і шістерка попапчик. Так, по закорму сьогодні в нас аміно, троут і там мікс залишився від бомжа. Заляю все його бустером бомж.
І також є зернові. Тут кукурудза, пшениця, перловка, конопля, кілограм десь. І це буде на дві точки наших. Викидаємо і подивимося. Або зроблю одну тільки, якщо не буде відзиватися, то ще зробимо і другу. Ну, поки одна. І зараз будемо кормити. Закинув я вже дві палки в воду. Десь вони 10 хвилин вже стоять, поки піку немає. Поставив я тут мат. Тут буду в'язати поводки, все вам буду показувати, що буду змінювати з насадок, збільшувати, зменшувати і так далі. Якось так. Головне, щоб дощу не було. Але так парить, що може бути і дощ. Ладно, кормимо рибку. Так, друзі, у нас була покльовка. І напевно, що там сидить карась. Я якраз поставив відро кормити, да, і якась риба. Напевно, що карась. Поставив відро кормити, бо захмарилося. Не хочу дощом кормити. Передає вже від обіду до 6 годин вечора дощ. Хоча показувало, як я їхав на рибалку тільки в 12 годині і на годинку. Коротше, не потрібно вірити синоптикам нашим. Да, поставив я тік-так і смайла. І без закорма вже клюнула рибка. Ого. Да, карасик, друзі. Ого, такі ще карасі на смайла. Дивіться, друзі, на смайл. Насадка працює для карася. Так, кидаю його в подсаку, поки хай пливає в подсаку. Краса, сам би їв. От такий у нас мікс. Сподмікс.
Так, як я його не хотів, а він все-таки пішов. Саме головне, щоб ненадовго і не дуже сильний, щоб завтра ми змогли без ніяких проблем звідси виїхати. Тут дорога в полі, так що як буде сильніший, то я навіть не знаю. Ну нічого, карп любить таку погоду. У нас покльовка. Це знову карась. Ладно, будемо підсікати. Не хочуть паровоза і все. Да, Карасевич. Дощик закінчився. Рибка, бачу, гуляє. І є надія впіймати щось хороше. Ну, поки клює мелоч. Я в'яжу поводки, потім вам покажу, що я нав'язав. Хочу збільшити насадки, поки тільки до вісьмерочки. А далі вже подивимось. Саме головне, щоб клюнув карпік. Що там є щось, що там нічого немає. Є, щось є. Так. Треба, напевно, що розкладати другий подсак, щоб цього менш більшого. Опа! І є другий там в нурці. Бачите, тут вже їх два. І знову працює тік-так. Дивіться, бачите? Який карасик гарний. А, відлетів.
Зараз покажу насадку. От. І знову насадка тік-так. Да, тік-так треба забирати. Але якщо заберуть тік-так, то буде скучно сидіти. Правильно? Правильно. Значить, тік-так ми на одній залишаємо і знову закидаємо і ловимо. Так що все круто, працюємо. Так, першу насадку, яку я зв'язав, це Biturbo 10 і на гачку корда Wetgape 8. І зразу провіряємо. У нас тут презентація, гачок лежить, а бітурбо пливає. От якщо так подивитися збоку, от дивіться, отак. Це перша у нас насадка, тоді йде попап салатовий і також цей самий гачок. Презентація в нас на жалі, трішки підрізаний. Ну, така легка насадка. Це друга в нас. Тоді йде третя, також цей самий гачок. І жовтий вісьмерка попап. Також на жалі стоїть, все чітко. Це три насадки, четверта знову бітурбо. Тут я вже поставив бітурбо на жало. Як ви бачите, вже бітурбо на жалі стоїть. З цим, ну, як сказати, з цією насадкою можна взагалі робити, що хочеш. Так, є третя, четверта насадка. Тоді п'ята насадка. Це в нас розовий попап, вісьмерка. І також цей самий гачок. І я його зробив вже дуже плавучим, що навіть якщо рибка підійде, хвостом зробить вихір такий, то він відлетить. Ну, я не буду підрізати, я думаю, водички він в себе впітає і буде якраз нормально. Отака насадочка. Це буде в нас п'ята. І все. І зараз клювака витягуємо, перекладаємо і закидаємо. Я так завжди роблю і рекомендую також робити всім. Тому що коли витягуєте і ставите палку на березі, потім перев'язуєте, в'яжете, перезакидаєте, це, ну, втрачаєте свій час. А так все готово, тільки витягнули, поставили поводок, забили метод мікс і закинули. Так, у нас знову клювака.
Тільки перезакинувся, показав вам, які поводки. І знову клюнула рибка. Але я так зрозумів, що нічого немає. Да. Карась, карась. Але я почекаю до вечора і тоді буду збільшувати насадки. Поки зараз буду ловити на те, що клює. Да, підтяжка така була і схід. Я просто поставив так прямо в кліпсу, навіть не дав на покльовку. Так, а у нас це клювання було на смайл. На шостий попапчик. Друзі, такий паровоз пішов і не знаю, що це. Ай-яй-яй, давайте без паровозів. Давайте ще б там. Я щось тяну, але паровоз на коропця похожий. Да, друзі, мабуть, це коропець. Да. А йде в осоку. Йде в... Ай! Йде в бік траву прямо. Да, друзі, коропець. Але маленький. І зійшов. Да. Ладно, ну це маленький був. Так що. І дивіться, друзі, насадка. На бітурбо. Ну все, супер. Перша покльовочка карпіка була. А ні, щось є. Я ще не встиг ту закинути, де схід був карпа. І поїхала слідуюча.
Так, що тут у нас? Поки мені рибалочка подобається. Правда, хотілося б зловити якогось монстра. Но поки немає монстра. Так, що це таке? О, коропець, друзі. Коропець. Прийшли на нашу точку коропці малі. Друзі, є короп. Правда, малий, но короп. Так, друзі, перший коропець. І клюнув він у нас на шістерочку. Флет, смайл і шостий попапчик. Так, десь тут збоку кинемо. О, такий малиш. Ай! Красень. От такий, друзі. Почищений, все. Но маленький. Розвертайся. Чухнув. Перед цей перекинув. І в нас знову клювака. Це просто капець.
Not enough give. I let you hear music.
And covered your bruises. So if we get tomorrow,
І я тільки що закинув знову на смайл, так як ми от витягнули коробця. І дивіться, метод мікс ще навіть не вимився. Його ще рибка не з'їла. Значить, що виходить, треба закидати кожних 20 хвилин. Ось такий карасик. Він йде до нас в садок. Ми знову перезакидаємось і знову чекаємо покльовки.
so if we get tomorrow, I promise I can try. Give you love to borrow, if just to get us by. Sometime we
Так, на годиннику 9:30 вже вечеріє. Зараз я перезакидаюся, ставлю все я на 10-й бойл. Закидаюся і чекаємо вечірню або вже нічну рибку. Похолодало, у нас передає 11 градусів вночі, то не знаю, чи рибка буде клювати. Ну, надіюся, все-таки вона клюнеть, стане на наш стіл і щось ми впіймаємо. Так що зараз перезакидаюся і чекаємо клювак. Друзі, всім привіт, доброго ранку. Пройшла в нас ніч. Правда, вночі було два клювання, отримав я два обідних сходи. Один завів мені, тут зліва в мене є осока, а один зійшов ще прямо там, де я його підсік. Правда, круто, коли приїжджаєш на водойму, яку ти взагалі не знаєш, отримуєш клювання, біжиш до своєї палки і не знаєш, що там на гачку. Карася я зміг відсікти, поставив я 12 і 10 бітурбо, карась взагалі вночі не клював. Зараз перезакидаюся і продовжую риболовлю. Поки все складу, нехай сушиться. Да, ще забув сказати, що здохли в мене взагалі дві сигналки. Це капець, коротше. На одній резинка порвалася на колісятку, а другий взагалі перестав працювати. Може, крона? У мене крони немає, так що зараз змотую одну палку, залишаю тільки дві.
Все просушую і буду змотуватися додому. Прослужили мені ці Golden Catches сигналки більше 10 років. Задоволений, бо купив CarPro ці VDX. Один рік і два сигналізатора просто виключилися. Тепер буду збирати кошти на нові. Так, друзі, і хочу провести між вами розіграш. Так як вже 9 година, покльовок так і немає. Хочу розіграти метод мікс 3 в 1, флет з стабілізатором і лічно мною зв'язаний поводок для насадки 4х6 по папчиках. Це насадки для мене топ в цьому сезоні. Ну, карасі на них клюють просто бомба. Так що буде такий набір для флетфідерної риболовлі. Умови в конкурсі будуть прості. Це бути підписаним на канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар і все. І ви участвуєте в розіграші. Розіграш я проведу, коли буду на наступній риболовлі, або коли будуть під цим відео 230 або там 300 вподобайок. Якось так. І все. Зараз чекаю далі клювак, ну яких, на жаль, немає. Риболовля у нас така вийшла сьогодні, чисто ловля карася. Правда, це дикий став, я на ньому перший раз рибачу. І результат я лічно задоволений. Тому що в мене було два сходи карпа, навіть три, якщо вважати маленького. І одного маленького я витягнув. І не знаю, скільки там карасів. Так що, ну, риболовля, я вважаю, що мені вийшло. Друзі, перше клювання від ранку. Ладно, підсікаємо. О, може бути коропець. А може і карась. Да. Так, на цій рибці, напевно, що я буду завершувати нашу риболовлю. Я вже пацак сушу, мат, а тут клюнула рибка. Давай, відчіпайся.
Якби я його так підтягнув і відчепив. Друзі. Опа. Щоб не травмувати його. Бачите, який. Малиш. Малиш, но порадував нас останньою покльовкою. Це в мене розрядився сигналізатор, пищить. Ну все, біжи, підростай. От і все, друзі, на цій прекрасній рибці, на маленькому карпіку буду я закінчити нашу риболовлю. Зараз покажу, що ми зловили. І все, і буду їхати додому. Всім мирного неба, побільших трофеїв, успіхів на риболовлі. Всім пока, до зустрічі на водоймах. Наш улов, друзі. 11 карасевичів. Два карпа зійшло більших, бо було чути. Тоді один малий схід біля берега. Одного зловили малого і тепер також малюка одного зловили і відпустили. Все, в мене все сушиться. Все складаю. За собою все поприбирав. Ще одна палка в воді. Зараз її також змотую і їду додому. Треба працювати. Все, всім пока.